Коли російські ракети прицільно прилітають у кафе, висотку чи об'єкт інфраструктури, найчастіше за цим стоять коригувальники вогню. Гроза, Краматорськ, Дніпро, Миколаїв, Харків – усі ці масштабні російські теракти відбувалися по наводці своїх. Хто ці люди? Чому і за скільки вони продалися рашистам? Про все розкажу вам я, Тетяна Кругова, це Ліганет. Вітаю! Червона калина лунає з телефону одного з загиблих. Взяти слухавку уже ніяк. Ці кадри із села Гроза на Харківщині. Російський «Іскандер» забрав життя п'ятдесяти дев'яти людей. Це при тому, що населення цього села лише триста тридцять чоловік. Тобто Росія вбила одразу п'ятнадцять відсотків жителів. Тепер тут немає жодної хати, де б когось не хоронили.
Отут будемо ховати моїх дітей. Доня, зять, сват і сваха, щоб чотири могили рядом, щоб ми приходили на одне.
Ракета вбила людей прямо на поминках за українським військовим. Їх організували в місцевому кафе-магазині. Удар був дуже точним по невеликій будівлі, і саме тоді, коли всі зібралися, ясно, що без коригувальника тут не обійшлося. Дійсно, минуло кілька днів після теракту, і ес бе у встановила особи двох зрадників, які скоригували цей ракетний удар.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – це тридцятирічний Володимир Мамон та його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро Мамон, які у період окупації регіону перейшли на бік рашистів. За це фігуранти отримали посади у лавах окупаційного управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області.
Тобто чоловіки продалися рашистам за посади. Перед звільненням регіону брати втекли до Росії і продовжили працювати на ворога. Вони виманювали інформацію у своїх родичів, сусідів та знайомих з України під виглядом дружніх розмов та листування в месенджерах. На початку жовтня вони дізналися про заплановане перепоховання українського захисника в селі Гроза. Знаючи, що на поминках будуть місцеві жителі, в тому числі їхні знайомі та сусіди, вони все одно навели «Іскандер» прямо на кафе. Наразі зрадники знаходяться в Росії, але наші спецслужби роблять усе можливе, щоб їх дістати і покарати. Теракт у Грозі не єдиний, що був скоригований кимось із місцевих. ес бе у регулярно викриває коригувальників після масштабних обстрілів. двадцять сьомого червня Росія обстріляла центр Краматорська. Іскандери влучили прямісінько в піцерію. Тоді загинуло тринадцять людей, шістдесят п'ять було поранено.
Ребенок остался.
Як вас звати, скажіть?
Меня зовут Юля.
Скільки років доньці вашій?
двадцать три.
Вона там просто відпочивала, так?
Нет, она официантом работала там.
Коригувальника цього ракетного удару затримали буквально наступного дня. Виявилося, що іскандери на кафе навів місцевий житель, працівник газотранспортного підприємства, якого завербувала російська розвідка.
Я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились ну, гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой. Дома из новостей я узнал, что кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей.
чотирнадцятого січня двадцять третього року російська ракета Х двадцять два серед білого дня влучила в багатоповерхівку у Дніпрі. Тоді обвалився цілий під'їзд будинку. Загинули сорок шість людей, вісімдесят було поранено. За кілька днів Ес Бе У поіменно встановила російських льотчиків, які бомбили висотку. А також затримала групу із семи російських агентів, які коригували удари по місту. Вони не просто наводили ракети, а й відвідували місця прильотів, щоб побачити наслідки і скоригувати удари повторно. Коригувальник був і під час ракетного удару по будівлі Миколаївської адміністрації двадцять дев'ятого березня минулого року. Тоді загинули тридцять сім людей. Виявилося, що ракету навів колишній голова окружної прокуратури, який продався російським окупантам. Його затримали через вісім днів після трагедії. Так само скоригованим був обстріл Харківської О Д А першого березня минулого року. Тоді загинуло двадцять дев'ять людей. Коригувальника затримали через п'ять місяців. Виявилося, що він колишній правоохоронець, якого завербувало Еф Ес Бе. За це йому пообіцяли російське громадянство. Ще один масштабний теракт, який скоригували свої ж, стався тринадцятого березня минулого року. Тоді росіяни обстріляли Яворівський полігон. Загинув шістдесят один військовий, півтори сотні було поранено. Ракети навів колишній працівник ка де бе. За даними Ес Бе У, щомісяця силовики затримують в середньому близько тридцяти російських інформаторів і коригувальників вогню. Найбільше їх у прифронтових регіонах та Київській області. Серед них не лише прості люди, а й колишні прокурори. Вони продаються за гроші, російські паспорти і посади. Окрема категорія – це ті, хто наводять ракети за ідею. Такі люди свято вірять в руський мір і несуть його нам у вигляді ракети смертей. Ось ця двадцятидворічна інформаторка отримала довічне за те, що наводила ракети на підприємства у Кіровоградській області.
Вдумайтесь, довічне позбавлення волі, а їй лише двадцять два. І ці люди щодня ходять серед нас, водять дітей до школи і не викликають підозри. А потім виявляється, що зло було набагато ближче, ніж нам здавалося. До зустрічі!